Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, що ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такий Nissan Qashqai. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин на механічній коробці перемикань. Машинка щойно приїхала до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів, з двома комплектами гуми, як ми бачимо на сталевих дисках. В комплекті ще зимова гума, зараз стоїть літня гума на легкосплавних дисках, в такому солідному чорному кольорі.
Тут
В нас, як ми бачимо, повний електропакет, передні та задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті, ось таке симпатичне мультикермо, мультимедіа з підтримкою Bluetooth, є в нас кондиціонер, п'ятиступенева коробка перемикань, центральний замок, ось такий шкіряний підлокітник. Ззаду сидіння в ідеальному стані, все як нове. Стеля також в ідеалі, без плям, без провісань. Як ми бачимо, є в нас фаркоп. Ось так виглядає багажне відділення, присутня оригінальна полочка. Тут у нас ось такий оригінальний килимок. Далі ми бачимо повнорозмірне запасне колесо, домкрат, крюк, повний комплект. А зараз давайте подивимось на показники товщиноміра по даному Nissan Qashqai. Для цього ми вмикаємо наш прибор. Починаємо ми з переднього лівого крила. вісімдесят два, дев'яносто один, сто два. Передня ліва двері водійська сто п'ять, сто дев'ять, вісімдесят шість. Задня ліва двері сто шість, сто чотирнадцять, сто два. Дах у нас дев'яносто шість, дев'яносто два. Пройоми п'ятдесят вісім, сорок вісім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят один. Заднє ліве крило сто, сто вісімнадцять, сто одинадцять, дев'яносто вісім, ляда дев'яносто п'ять, сто, заднє праве крило сто чотирнадцять, дев'яносто два, сто дванадцять, сто два, задня права двері сто один, сто п'ять, вісімдесят чотири, передня права двері сто дев'ятнадцять, сто одинадцять, вісімдесят вісім. Подивимось на пройоми з пасажирської сторони. Тут у нас п'ятдесят один, сорок сім, п'ятдесят, п'ятдесят один. Переднє праве крило сто три, сто тринадцять, дев'яносто чотири і капот сто сім, дев'яносто шість і сто два. Як ми бачимо, весь Nissan Qashqai повністю в рідній фарбі, навіть без жодного косметичного підфарбування. А зараз ми подивимось на сервісну історію даного Qashqai. Ось ми бачимо сервісну книгу. Ось так вона починається. Вказаний ВІН-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Так, перший сервіс починається. Перший сервіс починається нуль дев'яте нуль сьоме дві тисячі десятого року. Пробіг складав шість з половиною тисяч кілометрів. Далі тринадцятий рік пробіг складав тридцять вісім тисяч, п'ятнадцятий рік пробіг складав сорок п'ять тисяч, сімнадцятий рік пробіг сімдесят одна тисяча. Далі вісімнадцятий рік пробіг дев'яносто вісім, двадцятий рік пробіг сто тридцять одна тисяча, двадцять перший рік пробіг сто сорок дев'ять, двадцять другий сто сімдесят два і двадцять третій пробіг складав сто дев'яносто тисяч. Зараз нагадаю, у нас двісті двадцять чотири, двісті двадцять чотири сімсот вісімнадцять. А зараз запустимо двигун даного Qashqai та подивимося, що в нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна четвірка, звичайний атмосферний двигун один і шість бензиновий. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків, без підтікань, без запотівань, по мотору все чисто, сухо. Тут бачу, що є в нас захист двигуна. З правої сторони крило в нас не крутилось, не знімалось, капот у нас також не крутився, не знімався. З лівої сторони також бачимо, що кліматична система, тобто кондиціонер, був обслужений сімнадцяте нуль восьме вісімнадцятого року. Пробіг нас складав дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Підсумуємо, що ви отримаєте, якщо станете першим власником в Україні даного Nissan Qashqai. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, звичайний атмосферний двигун на механічній п'ятиступеневій коробці перемикань. В комплекті в нас стоїть класна літня гума на е, легкосплавних дисках, в комплекті на сталевих дисках зимова гума, також непогана. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі. По комплектації це перед-зад склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер, мультимедіа, мультикермо. Друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Компанія «Автоімпорт» завжди вам раді.